Сторінка сто сорок два. Полювання К. Мавпи схопили і віднесли Мауглі до холодних печер, покинутого людьми міста в джунглях. Балу та Багіра негайно вирушили на допомогу. Вони розуміли, що врятувати хлопчика здатен лише гігантський пітон Ка, якого смертельно боялися бандарлоги. Як Мауглі почувався серед бандарлогів? Чи пересвідчився він у слушності попередження Балу? Хто і як урятував Мауглі? Мавпи притягли його до холодних печер під вечір, але замість того, щоб лягати спати, як зробив би Мауглі після такої далекої подорожі, вони побралися за руки і почали танцювати та співати своїх дурних пісень. Одна мавпа виголосила промову, в якій звернула увагу своїх товаришів на те, що захоплення Мауглі відкрило нову еру в історії бандарлогів, бо Мауглі навчив їх сплітати гілки дерев і очерет на захист від дощу та холоду. Мауглі зірвав кілька повзучих рослин і почав їх сплітати, а мавпи намагалися наслідувати його. Та вже через кілька хвилин їм це набридло, і вони почали смикати одна одну за хвости і, кашляючи, стрибати рачки. «Я хочу їсти», – сказав Мауглі. «Я тут чужий у цій частині джунглів. Принесіть мені чого-небудь попоїсти, або дозвольте сходити на полювання». Двадцять чи тридцять мавп тієї ж миті кинулися по горіхи та дикі плоди. Але дорогою вони побилися, а повертатися з тим, що у них після бійки лишилося, було вже не варто. Мауглі невеселий і злий від голоду блукав вулицями мертвого міста і час від часу кидав ловецький клич чужинцям. Але ніхто не відповідав йому, і він зрозумів, що опинився у дуже поганому місці. Усе, що Балу казав про бандарлогів, цілком справедливе, думав він. У них немає ані закону, ані ловецького кличу, ані вожаків. Нічого, крім дурних слів та маленьких злодійкуватих рук. Коли я помру тут з голоду, або вони мене вб'ють, то я буду сам винен. Але спробую повернутися у рідні джунглі. Балу, звичайно, поб'є мене, але це все-таки краще, ніж ганятися разом з бандарлогами за пелюстками троянд. Чорна пантера майже безшумно вибігла схилом і тепер била. Вона не мала часу пускати в діло свої зуби. Праворуч і ліворуч мавп, що тісно сиділи навколо Мауглі у п'ятдесят або шістдесят рядів. Вони залементували з болю і жаху, але коли Багіра спіткнулася, ступаючи по тілах мавп, що звивалися і борсалися під її ногами, одна якась мавпа закричала: «Тут лише одна! Бийте її, бийте!» Мавпи чільною зграєю кинулися до Багіри і оточили її, кусаючи, дряпаючи та скиглячи, а п'ятеро чи шестеро підхопили Мауглі, витягли його по стіні літнього павільйону і штовхнули Пролом напівзруйнованого даху. Коли б Мауглі виріс серед людей, то він неодмінно розбився, тому що летіти довелося добрих п'ятнадцять футів. Але Мауглі упав так, як учив його Балу, і торкнувся землі ногами. «Почекай там!» – закричали мавпи, – «поки ми уб'ємо твоїх друзів, а потім будемо бавитися з тобою, якщо отруєне плем'я лишить тебе живим. Ми з вами однієї крові, ви і я», – поспішно сказав Мауглі владичне слово змії. З усіх боків руїн почулося шипіння і шелест, і хлопчик про всяк випадок повторив слово ще раз. «Хай так, спустіть клобуки», – промовило з півдесятка голосів. В Індії кожна руїна рано чи пізно стає притулком для змій, і старий павільйон кишів кобрами. Не ворухнись, братику, а то твої ноги нароблять лиха. Мауглі стояв якомога спокійніше і пильно вдивлявся в ажурні стіни, прислухаючись до шуму запеклого бою, що кипів навколо чорної пантери. До верещання та скиглення мавп і до глухого хриплого кашлю Багіри, яка крутилася і захлиналась у суцільному натовпі своїх ворогів, це перше з роду Багіра билася не на життя, а на смерть. Тут десь повинен бути Балу. Багіра сама не прийшла, подумав Мауглі і закричав до водоймища. «Багіро, котись до води, котись і пірнай, поспішай до води!» Багіра почула його, і цей крик, який свідчив, що Мауглі живий і здоровий, надав їй нових сил. Вона завзято, крок за кроком, прокладала собі шлях до водоймища, мовчки гатячи ворогів. Раптом поваленої стіни, що межувала з джунглями, прокотився громовий войовничий поклик Балу. Старий ведмідь біг щодуху, але швидше дістатися не міг. «Багіро!» – крикнув він. «Я тут, я лізу, я поспішаю, каміння котиться у мене з-під ніг. Ну не чувайтеся, о чортове кодло бандарлогів!» Задихаючись, він вискочив на терасу і тієї ж миті з головою поринув у хвилях мавп. Ка в цей час переповз через західну стіну. Він кинувся на землю з такою силою, що збив у рів зубець із стіни. Пітон не мав наміру відмовлятися від переваг своєї позиції і ще двічі згортався та розгортався, щоб переконатися, що кожен фунт його довгого тіла перебуває в повній бойовій готовності. Мавпи сипнулися в усі боки з криком «Ка, це Ка, тікай, рятуйтеся!» Мауглі вискочив крізь пролам, кинувся до Балу та Багіри і став між ними, обнявши руками їх за товсті шиї. «Ти не поранений?» – спитав Балу, ніжно притискаючись до нього. «Мені дуже прикро, я голодний і добре подряпаний, але ж як люто вони побили вас, мої брати, ви сходите кров'ю. Інші теж», – сказала Багіра, облизуючись і позираючи на мертві тіла мавп, що валялися крізь по терасі і навколо водоймища. «Це дурниці, це все Нічого, аби ти був живий та здоровий. Жабеня, гордість моя, промовив Балу. Про це ми поговоримо потім, досить холодно зауважила Багіра. Це Мауглі не сподобалося. Ось Ка, завдяки якому ми перемогли і ти лишився живий. Подякуй йому, Мауглі, так, як велять наші звичаї. Мауглі обернувся і побачив величезну голову пітона, що коливалася на фунт вище його голови. Так от яке дитинча, промовив Ка. У нього дуже ніжна шкіра, і його важко відрізнити від бандерлогів. Стережись, хлопче, щоб я у темряві помилково не прийняв тебе за мавпу. Я погано бачу у той час, коли міняю шкіру. Ми однієї крові, ти і я, відповів Мауглі. Цієї ночі ти врятував мене від смерті. Моя здобич буде твоєю здобиччю, коли ти будеш голодний. О, Ка. Дякую, братику, відповів Ка, хоч у очах йому блимнула посмішка. А що може забити такий сміливий мисливець? Я питаю це, бо може піду з ним наступного разу на полювання. Я нічого не вбиваю, бо я ще малий, але заганяю кіз до тих, хто полює на них. Коли будеш голодний, приходь до мене і побачиш, чи правду я кажу. У мене є деяка вправність ось тут. Він простягнув уперед руки. І якщо ти коли-небудь попадеш у пастку, я зумію сплатити свій борг тобі, Багірі, Балу. Щасливого полювання всім вам, мої повелителі. Добре сказано, пробурмотів Балу, бо Мауглі і справді досить гарно висловив подяку. Пітон легко поклав свою голову на плече Мауглі і потримав її хвилину. Хоробре серце і ввічлива мова, сказав він. Вони далеко поведуть тебе в джунглі, дитинча. А тепер швидше йди зі своїми друзями. Ідіть і лягайте спати, бо місяць уже заходить. Згодом усі троє вибралися у джунглі крізь пролом у стіні. Мауглі, гнівно сказала Багіра, коли у Ка розбитий ніс, то винен у цьому ти. Мої вуха, боки і лапи, а також шия і плечі Балу покусані також через тебе. Ані Балу, ані Багіра багато днів тепер не зможуть полювати собі на втіху. Не біда, сказав Балу, зате людське дитинча знову з нами. Твоя правда, але воно дісталося нам ціною часу, який ми могли б витратити на добре полювання. Ціною ран, шерсті, у мене майже півспини вискубли. А головне, ціною честі. Бо пам'ятай, Мауглі, через тебе я, Чорна пантера, була змушена звернутись по допомогу до Кам. А потім ми з Балу подуріли, як маленькі пташки, зачаровані його танцем голоду. Ось, дитинча, що вийшло з твоїх забавок з бандерлогами. Так, це правда, сумно відповів Мауглі. Я погане людське дитинча, і мені болить душа. Хм, як велить закон джунглів Балу? Балу не хотів, щоб Мауглі зазнавав нових неприємностей, але він не міг перечити закон джунглів і процидів крізь зуби. Каяття не рятує від кари, але пам'ятай, Багіро, він ще дуже малий. Я це пам'ятаю, але він накликав біду і повинен дістати кару. Що ти на це скажеш, Мауглі? Нічого, я зробив погано. І ти, і Балу поранені. Це справедливо. Багіра одважила йому півдесятка стусанів, звичайно, з погляду пантери ніжних. Вони, напевно, не збудили б її власних дітей. Але для семирічного хлопчика це була досить важка кара. Коли все було скінчено, Мауглі чхнув і встав, не кажучи ані слова. «Ну, – сказала Багіра, – стрибай мені на спину, братику, та подамося вже додому». Звичаї джунглів тим гарні, що коли винного покарано, то про його вчинок зразу ж забувають, і ніхто ні на кого не дметься. Мауглі поклав голову на спину Багіри і заснув так міцно, що не прокинувся навіть тоді, коли друзі принесли його до рідної печери під бік матері вовчиці.